Всім здравія! Сьогодні 7534 літо, Бейліт 7, 2025 рік, 12 місяць, 16 число. Номер аркуша 0004, час 12 година 27 хвилин. Сповіщення всім, кого це стосується. Ми, берегиня рода, володарка імені Наталія, глава родової общини "БлагоДар", сотвореної 7534 літа Рамхат 1 на Мідгард землі, широта 50 градусів 24 минути 50 секунд, довгота 27 градусів 36 минут 40 секунд. Знаходиться 2024 метри над рівнем моря. Всіх сповіщає про створення родових символів роду, який іспокон віків живе на Мідгард землі. Мій рід досліджено в Державному архіві Житомирської області і підтверджено записами із метричних книг. 10 колін по материнській лінії з 1700-х років записи і сім колін по батьківській лінії досліджено. У моєму роду присутні такі родові імена: Касянчуки, Олексійчуки, Ваюти, Матвійчуки, Малошуки, Кожем'яки, Зубарі, Зубарці і Ляшуки. І це ще не все. Дослідження триває. Через дітей, нащадків об'єднала і продовжила великий рід мужа, який також досліджено до восьмого коліна на сьогоднішній день, із родовими іменами Романюки, Ільчуки, Данилюки, Бабчуки. Ми оглашаємо живим голосом про те, що ми нащадки своїх родів, є іспоконвічним родом на Мідгард землі і є корінним родом тут, на цій землі, явилися для добра і любові та процвітання. Сотворено родовий герб, сповіщаю, 2025 року, місяця серпня, числа 27-го, що є авторське право і інтелектуальне майно, власність родової общини "БлагоДар". Ось герб родової общини. Трішки про герб. Елементи герба роду. Форма герба кругла, родове дерево, сонце з промінням, колосся пшениці, стрічка внизу з назвою авторської родової общини, слов'янські символи, алатир, родовик. Опис герба.
Посередині герба розміщено родове дерево із могутнім корінням зверху та між корінням дерева є восьмикутна зірка. Також вона є і на сонці зверху. Це є алатир, його вісім вершин є джерелом всемир'я, Всесвіту, серцем рода. Цей символ є оберегом, є основним слав'янським символом і характеризується безмежною силою, всією силою Всесвіту. Внизу під корінням дерева знаходиться стрічка із назвою родової общини "БлагоДар". Під стрічкою є слав'янський символ, який називається родовик. І родовик символізує світлу силу рода прародителя. Цей символ зв'язує минуле, теперішнє і майбутнє. Також він дозволяє передати знання і силу нащадкам. З обох сторін від стрічки вверх до сонця піднімається колосся пшениці, що символізує родючість, достаток, благополуччя, процвітання роду, працьовитість роду і зв'язок із землею та життєву силу роду. На основі герба створено печатки роду: звичайна автоматична і сургучна печатки родової общини "БлагоДар". Ось вони. Автоматична печатка, ось сургучна печатка. Ці печатки створені для взаємодії на Мідгард землі Київська Русь з назвою УРСР Україна з усіма юридичними особами компанії Україна, ДЮНС номер вказаний тут 94 5004 9 5 нулів 6 нулів. Герб і печатки роду є авторським правом, інтелектуальною власністю родової общини "БлагоДар". Тричі накладаю вето на використання в комерційних цілях всім юридичним особам без мого дозволу символів роду, герба і печаток. Тричі заборона використання мого роду, зображення обличчя, голосу в комерційних цілях. Тричі заборона електронного підпису мого роду, передача приватним юридичним особам. Очищено від С і від G, встановлений захист від С і від G у всіх мірностях і просторах, настроєно без шкоди і без збитку для землян, без шкоди для людей, без шкоди і без збитку для природи, без шкоди і без збитку для всього живого, без шкоди і без збитку для землі. Честь маємо. Родова община "БлагоДар". Я всіх благодарую і всім бажаю добра і процвітання.